158 гривень. От така хлібина, куплена у Сільпо, там вони самостійно печуть. 158 гривень одна хлібина, кілограм. А ти й до цих пір не продаєш свої квіти, думаєш, а кому вони будуть потрібні, правда? Та потрібні кожній людині, хто любить квіти. Якщо у тебе є на грядці якийсь кущ великий, візьми камеру в руки, підійди до нього, зніми відео, покажи, розкажи, яка це гарна, унікальна квітка, і продай її. За ці гроші ти зможеш собі купити елементарне хліба або іншу якусь продукцію, яку тобі потрібно. Якщо бажаєш замовити червону ікру, чорну чи ікру щуки, пиши мені в особисті повідомлення. А якщо хочеш, але вагаєшся продавати квіти, рослини з власного саду, дивись мої мотивуючі відео. Я тебе підтримую. Не здавайся, йди вперед, працюй над собою, працюй над тим, щоб продавати ті рослини, які вирощуєш власними руками. Це не соромно, це праця. А праця повинна оцінюватися фінансово. Аромати, ікра, квіти в мене в наявності. Пишіть в особисті повідомлення. Всіх обіймаю, ви у мене найкращі.